Всім привіт! Мийка високого тиску MPW-1758 TURBO, 1700 Вт потужності, в неї робочий тиск 110 бар, максимальний 160. Шланга у нас 8-метрова, шнур мережевий 5-метровий, вага її 7 кг. У нас по комплектації йде сама мийка високого тиску, катушка на цю мийку з шлангою 8-метровою. Це в нас іде струменева насадка, це перехідник як подовжувач і турбофреза. Також є швидкоз'єм, який підсоединяється до шлангу і в саму мийку ззаду. Піногенератор і сам пістолет. Прикрутили катушку, розмотав шлангу, спробую це все підключити. Не повинно бути складно. Тут є така заглушка, шланга ця з двох сторін однакова, треба її спочатку всунути, потім це підкрутити все. Помпа тут алюмінієва і сам цей вхід також алюмінієвий. Все, сильно не затягуйте, щоб не зірвати там нічого, не поламати. Інша сторона підключається до пістолету таким же самим чином. Ми спочатку вставляємо добре. О, і підкручуємо її. Також сильно не треба затягувати, там є прокладка, яка тиск цей тримає. Тепер підключимо подовжувач. Це не насадка, вставляється вона таким чином, надавлюється і прокручується. Все, вона зафіксувалася, нікуди вона не дінеться. І давайте спробуємо струменеву насадку. Вставляємо, тут є пази, в які вони входять. Надавлюємо, прокрутили, вона зафіксувалася. Все, вона нікуди не дінеться. Все воно прокручується на місці. Можна зробити будь-який кут струмену, і вона ось так от регулюється. Шлангу підключаємо ми з іншої сторони через швидкоз'єм. Одягаємо на шлангу, вставляємо і закручуємо це все. Тримається. Ось так він знімається, цей швидкоз'єм. На цю сторону ми закручуємо сюди. І тут, до речі, є фільтр тонкої очистки. Тепер воно так от одягається. Все зафіксовано і мийка готова к роботі. Перед першим включенням пропустив воду, тепер можна підключати її. Просто вставляємо і закручуємо. Тепер можна її спробувати підключити.
Ось такий короткий відеоогляд зняв, показав, як працює. Я повністю задоволений роботою за свої кошти. Це дуже гарний варіант для мийки високого тиску, як для домашнього використання. Ще спробував турбофрезу на дисках, то дуже добре відмиває бруд. І можна помити бруківку.